Driving slow on this empty road, following your light, listening to the same old song. Since you're gone, my mind's a blur, and I can't say no. I've been here before, thinking we will be alright. I can't let you go. What we're fighting for, who knows if it's wrong or right. I don't wanna lose this, lose this, lose this kind of love. Let's go back to how we used to, used to be before. I am not myself since you've been gone. I don't have the strength to carry on. I don't wanna lose this, lose this, lose this kind of love. Lost again in my memories. I used to feel alive, dancing with the shadow, got me falling deeper in an ocean of goodbye. And I can't say no, I've been here before, thinking we will be alright. I can't let you go, what we're fighting for, who knows if it's wrong or right. I don't wanna lose this, lose this, lose this kind of love. Let's go back to how we used to, used to be before. I am not myself since you've been gone. I don't have the strength to carry on. I don't wanna lose this, lose this, lose this kind of love. I don't wanna lose this, lose this, lose this kind of love. Let's go back to how we used to, used to be before. I am not myself since you've been gone. I don't have the strength to carry on. I don't wanna lose this, lose this, lose this kind of love.
Ти чому такий сумний?
Ось тут рибок багато.
Е, Рівнесенькі карасики.
Так, Славік наш буде ісполнять трюк.
О, дивись, які рибки, Лен. Дивись, які рибьохи.
Угу. <laughs> А це що, катер проплив і воно ці водорослі?
Ні, я не знаю, що принесло дуже. Ну, прийшов катер, видно, оттуда скали відплилися. Ленусечка.
Що, Славусічка? <laughs> Кажи всім привіт.
Ех, водичка класна. Ай, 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 ай.
Копня дать.
Я сам. Не надо, я сам, як у цьому. Бриллиантової руки. Не надо, я сам. Ні, а італіянці в Росії приключення. Як той ногу ломав.
А, ну да, я ж думаю, де в брилянтовій руці там це?
Ах.
<laughs> Клас, да?
Е, ще разок.
А що це таке, риба скидається?
Де дальше там?
Ні, ось тільки що два рази отам скинулося.
Ясно, буває, десь кидай.
Таке прям булька здорова.
Жінка здорова, риба пукнула.
Що ти мелиш?
Ну, рибешки багато.
М?
Рибешки багато. Ще раз ниряю і все.
<laughs>
Ні, ні, ні. Хочемо зробити невеликий відеообзор кемпінга, на якому ми перебуваємо зараз в Албанії. Кемпінг доволі таки величенький. Палаток багато, але палатки це хазяїва ставлять для того, щоб здавати їх в оренду. Люди приїжджають, тут недалеко аеропорт. І оці сіренькі палатки, всі це люди приїжджають з аеропорта, сюди добираються автобусами і орендують палатку, платять за місто, за, за послуги. Ми заплатили за послуги сім євро з людини, тобто чотирнадцять євро в сутки. От, три дні ми тут побули. От, хазяїва доволі таки нормально відносяться, все допомагають, підказують, де що, де купити продукти. Наша палатка. Стуля тут стоять, можна взяти. Міста під палатки, такі площадочки. З одної сторони хорошо, з другої ці камінці. Ці камінці, коли ставиш палатку, треба бути обережним, щоб не пробити, якщо карімати надувні, щоб не пробити. Такі сходинки тут. То все міста ось під, під палатки. Прохолодно, тіньок, на дворі плюс сорок, а тут прямо так аж, аж прохолодно. Там теж вже люди заселилися. Зверху там цей. Теж є міста, але не багато. Основне тут, оце де наша палатка, ось нижче.
Тут біля нас вчора розбили палатку парочка велосипедистів. Прямують із Швейцарії до, до Туреччини. Зараз, зараз вони їдуть, ми з ними сьогодні спілкувалися. Вони в Грецію, Метеори, Афіни, потім паромом на Турцію. Ну, їхні велосипеди, сумочки. Теж люди не сидять вдома, мандрують. Тут можна ось пограти в більярд безкоштовно. Тут кухня. Кухня, можна приготувати собі поїсти, кофе зробити, все є тут. Все, що потрібно, все є. Посуда, туалети, душеві. Ну, все по стандарту. Воно зелені кабінки, там туалет, душеві. Тут відкриті воно душеві є. Море таке тут, сказати, дуже хороше і специфічне, так, так сказати, берег специфічний. Ми привикші до берега, щоб був пісочок, гладенький, рівненький. Але тут, тут скала. І стоїть драбинка така, що ниряєш, можеш залізти, опуститися і вилазити тільки по драбинки, бо так ніяк не вийде вилізти. Вони поробили такі цементом, позаливали доріжки, поробили. Це всі орендовані палатки, люди перебувають. Вони їх перестеляють, бачили, що тут постільна білизну міняють, це і прямо як у номерах все. А це вже ось за забором, такий забор з комиша, то вже другий кемпінг. Це вже шезлонги їхні, другого кемпінгу.
Були вчора в магазин, ходили тут недалеко, шістсот метрів, навігатор показує, е, магазин, супермаркет. Пішли, скупилися там. От, все хорошо, ну хліб трошки щось дорогий, ми не можемо поняти, щось більше двохсот гривень. Ну, це все море, пляж, воно люди запригують, загорають. А то вже там городський пляж далі, далекий чи ні. На катерах возять тут на острова, щоб люди могли побачити дуже гарні місця. Тут є і печери, і, і, і пляжі гарні. Ну, ми не, це е, коштує boat trip е, двадцять п'ять євро з людини. Це на цілий день. Бачили там і по тридцять євро, і по п'ятдесят євро. Ну, середня ціна десь така там двадцять-двадцять п'ять євро. То там може вже буде і з дайвінгом, і ще ми не, не розпитували у людей. Так що такий у нас кемпінг в Албанії. Такі ями, я не знаю, чого тут такі оці траншеї, це ж якась лінія оборони була, чи що, непонятно чого. Мотоцикл оставили там зверху, бо сюди ніяк не заїдеш. На стоянки, стоянка під відео е, присмотром. Так що ми за мотоцикл не переживаємо. Ну, тут, в принципі, ні, немає такого, не чули ми за що крадіжки якісь і так далі. Ленусик воно в палатці спить. Наше помешкання на три дні. Завтра будемо вирушати далі. Їдемо на Дурис. Все. До побачення. До зустрічі.